Сашко, привіт.
Привіт.
Другий випуск вечірнього вечора. Твої враження?
Ой, шок, шок. Більше хвилююсь, ніж на перший. Тому що перший ми так довго складали, а другий такий вже, знаєш, іменно так несеться, ще й мос. Оце ще, звісно, сьогодні вони дали все, щоб ми виспались. Ну нічого, ми ж.
Очікування від випуску, Саша.
Я думаю, буде найкрутіше. То сьогодні у нас дуже класний гість, Настя, вона просто розірве нас. Щоб вона в наступному випуску не була ведучою, це я хвилююсь, звісно. Ну, я, Андрій.
Добре, ще таке питання. Ти виконуєш роль актора в цьому вечірньому шоу.
Так.
Що акторського буде в цьому випуску? Може, якусь інтригу додати?
Буде акторський етюд, так що ви подивитесь, побачите. Акторського ще буде диплом, до речі, про закінчення театрального, да.
Скільки переглядів набере другий випуск вечірнього вечора?
Другий випуск набере 11 тисяч переглядів. І це тільки в п'ятницю. А далі побачимо.